Три серця за 3 дні. У Львові особливий медичний випадок. 20-річному хлопцю двічі пересадили серце. Спочатку зупинився власний орган, а потім і донорський. Як почувається пацієнт нині та як минули ці унікальні операції, розкаже Роман Гаврилів.
Давайте вшануємо пам'ять донора хвилиною мовчання. Дякую.
Трансплантолог львівської лікарні Святого Пантелеймона квапиться в операційну. Там на нове серце чекає 20-річний Віталій. Втручання вкрай складне, тим паче це друга спроба. Сучасне обладнання допомагає долати перешкоди.
Цей апарат заміщає функцію серця, апарат штучного кровообігу. По науковій цінності винайдення апарату штучного кровообігу прирівнюється до польоту в космос.
Операція минула успішно. Тепер Віталій Дац розповідає, що йому довелося пережити. У свої 20 навіть не підозрював, що має проблеми із серцем. Усе виявилося під час звичайної застуди півроку тому.
Теж операція. Тоді, правда, серденько тоді.
Ну, бо я приїхав ніякий з Польщі. Потім на швидку щось там провірили серце. Вода була в легенях, серце було збільшене, серце було в воді, все було в воді.
Віталію було важко дихати. Лікарі побачили, що серце виштовхує кров у судини в 3,5 рази менше за норму. Вирішили імплантувати дефібрилятор, який мав би коригувати ритм органу через електричні розряди. Так юнак провів 3 місяці, та однієї ночі прилад почав бити його струмом.
Він так кричав, він лежав на ліжку, його аж так підкидало. Так, що він так аж підкидало його, що то дуже високі ті. Страшно було.
Зараз люди свідомість втрачають, а я не втратив після 20 ударів. 800 вольт.
Після цього вихід був один – записатись у чергу на трансплантацію. Хлопець був у лікарні у критичному стані.
Фактично серце зупинялося повністю і вже фактично на лічені дні йшов відлік, щоб спасти цього молодого хлопця.
Серце з'явилося через тиждень, і хоча у лікарів до його стану були питання, але все ж вирішили спробувати.
Це було спровоковане серце, яке мало там фракцію близько 40. Ну, такі серця, як правило, пересаджуються тільки таким критичним пацієнтам. Або взагалі не пересаджуються, не розглядаються. Але оскільки в нас часу не було, ми спробували ризикнути.
Це донорське серце зупинилося вже через годину після операції. Шанси на нове були мінімальні, але за 2 доби у Віталія з'явився ще один рятівник.
Ти чуєш, як б'ється твоє нове серденько?
Чую, чую.
Це працює твоє сердечко.
Після пересадки минуло 3 тижні. Віталій працював із фізичними терапевтами, вчився заново ходити і говорити. Тепер почувається краще.
Фракція викиду є добра, хороша, це більше 50%. Зауважень у нас до функції немає.
Мама Ірина радіє, що операцію вдалося провести вчасно і є позитивний результат.
Дякуючи лікарям, що вони його витягнули з того. То просто дуже вони, лікарі дуже, вони дуже бігали, дуже. То все заслуга лікарів. То говорити, то що ми пережили, то просто неможливо. То просто ті уривки згадувати, то спокійно не можна говорити.
А мені казали, що не робити там один знайомий, що дуже ризики. Але я що, мені пофіг було. Якщо треба робити трансплантацію, то треба робити. Ліпше не ризикувати так.
Віталія вже виписали з лікарні. Попереду реабілітація і регулярні обстеження. Хлопець хоче повернутися до занять у спортзалі і знову піти на роботу. Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.